Львів наступні чотири дні навіть спатиме з книжкою. Там стартував сімнадцятий форум видавців. Це письменники, видавці та книголюби з двадцяти чотирьох країн світу. Окрім ярмарку відбудуться чотириста акцій, літературні вечори, круглі столи і тренінги. А головне, з-поміж трьохсот новинок оберуть найкращу книгу. Власне, саме зараз у Львівській опері має розпочатися церемонія нагородження. Яким був перший день книжковий? Світлана Хрущак.
Найбільший в Україні книжковий ярмарок цьогоріч відкрився справжньою сенсацією. У свої сімнадцять форум видавців замахнувся на світову славу. Щоби ЮНЕСКО визнало в один з наступних років батьківщину форуму Львів книжковою столицею світу. Лобіювати ідею доручили братам Капрановим. У Львові згоду уже отримали. Місто пообіцяло створити оргкомітет. Далі Київ. А ось там неоране поле. Адже ЮНЕСКО дає статус столиці, коли і місто, і його країна поважають книгу. Тим часом наклади у нас, як прогнозують, іще до кінця року впадуть на тридцять відсотків.
Ця мета може об'єднати всіх, і воно припинить падати. Ви розумієте, коли є якась велика мета, то можна об'єднатися і зробити. І книговидання припинить падати, і столиця буде. А можна пустити руки і сказати, у мене не стоїть, у мене падає. Ну так, так і буде.
А не хоче держава допомагати, каже видавництво, вперед. Боротись за свого читача проблема, але у світі її долають.
Найбільш спритні видавці випробовують нові експерименти електронно, запізнавати читачів не конче з цілою книгою, але з першим розділом, другим розділом, третім розділом, і так їх приманити.
От де ключ, каже почесний гість форуму, не примусити, а привабити читача. Зрештою, вчитися приваблювати уже можна на прикладі форуму. Тут щоразу більше зірок, до того ж світового масштабу. Хоча на переговори йде багато часу.
Вони тривають кілька місяців, часом рік, але ну, намагаємося. На жаль, не все вдається. На жаль, поки що не зголосилася Мадонна приїжджати, але думаю, що все попереду.
Зате приїхав скандально в хорошому сенсі відомий автор польського бестселера «Секс, якого не знаєте». Він першим у католицькій церкві видав книгу на цю тему й анафеми не отримав, бо те, що закладено Богом, каже, не може бути гріховним. Тим паче, що сучасні подружжя так потребують навчань. Він уже десять років, як їх проводить, причому два наступних розписані наперед. Звідси і книга, та байдуже, що сам отець сексуального досвіду не мав.
To nie jest tak, takie ważne.
Не таким важливим є особистий досвід. Дивіться, гінеколог теж ніколи не народжував, але ж ви ходите до нього. І важливо те, чи допомагає він людям, чи ні. Так і зі мною.
On pomaga.
Книгу отця Капуцина змітали з прилавків. Зрештою, не лише її. Так уже повелося, що саме на форумі її величність книга має у читача справжній бенефіс. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.